Сьогодні у програмі у МОН презентували стратегію діяльності до дві тисячі двадцять сьомого року.
вісімнадцять мільйонів на підтримку освіти України.
Перерозподіл обсягу освітньої субвенції, яких змін чекати.
Освітні документи в Дії.
Деталі вступної кампанії двадцять двадцять чотири.
І короткий дайджест інших важливих новин освіти.
Друзі, привіт! Скучили?
Вітаю! В ефірі новий випуск «Освітнього маркера».
І ми розповімо найважливіші новини освіти, що відбулися в березні.
А їх у нас багацько, тож нумо досліджувати.
Та не забудьте поставити дзвіночок, вподобайку та підписатися, щоб не пропустити наші наступні випуски.
У Міністерстві освіти і науки України презентували стратегічний план діяльності до дві тисячі двадцять сьомого року. У документі зазначені основні цілі та завдання у сфері освіти.
Цей стратегічний план викладений у відкритий доступ. Там ви зможете знайти інформацію про поточний стан справ у системі освіти та науки України, пріоритетні напрямки діяльності міністерства, а ще амбітну візію успішної людини майбутнього. Ясю, а ти вже читала цю стратегію розвитку освіти?
Так, і дуже уважно, адже шукала відповіді на запитання, які мене турбують. А ти?
Ось якраз зараз читаю. Як на мене, то дуже цінним є те, що ми маємо візію, стратегічний план української освіти. Ось тільки б тепер рухатися до зазначених результатів. До речі, а що тебе саме турбує?
Наприклад, яка наша позиція щодо освіти на тимчасово окупованих територіях? Якими механізмами та інструментами ми забезпечуємо право на освіту дітей істот? Переконана, що розмови про майбутнє освіти України мають містити і цей компонент.
Погоджуюсь, це важливо, але ж і інші критичні питання передбачені?
Так, у документі зазначено дев'ять пріоритетних напрямків, які ви зараз можете бачити на екрані. Окрім цього, в стратегії зафіксовані показники результативності та досягнення мети, за якими ми зможемо проаналізувати ефективність роботи міністерства. Здається, це вперше в українській освіті.
Виглядає потужно і амбітно. Цікаво тільки, чому в соцмережах так часто можна побачити негативні коментарі щодо цього плану. Як на мене, чудово, що ми вже маємо план. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Діліться в коментарях. Лінк на документ ми прикріпили під відео.
вісімнадцять мільйонів доларів США на українську освіту виділив фонд «Освіта не може чекати». Програма буде реалізована спільними зусиллями МОН, міжнародними партнерами та українськими громадськими організаціями.
Роботу під керівництвом міжнародних організацій очолив фінський фонд Finn Church Aid. Партнерами стали громадські організації DOCCU, Go Global та освітня фундація «Мрій Дій».
А українську групу партнерів очолює Київська школа економіки. І до її складу увійшли благодійний фонд SafeEd, громадські організації «Освіторія», «Навчай для України», «Проджектор» та «EdCamp». Усі вони будуть залучені до координації, моніторингу та реалізації програми.
Програма передбачає три основні напрямки, а саме: перший – інфраструктурну підтримку, закупівля девайсів для дітей, які не мають доступу до очного або дистанційного навчання, ремонт та оснащення укриттів, відновлення пошкоджених закладів освіти. Другий – підвищення якості навчання, створення цифрового контенту для ефективного дистанційного навчання, розробка освітніх програм та навчальних матеріалів у межах НУШ, реформа професійно-технічної освіти. Третій – розбудова неформальної освіти, відкриття цифрових освітніх центрів, заходи з надолуження освітніх втрат та психологічно-емоційної підтримки дітей.
Програма триватиме упродовж дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять шостого років і охопить понад сорок тисяч дітей та дванадцять тисяч учителів із найбільш вразливих категорій. І дуже цінно, що ця програма підтримки збігається з напрямками стратегії Міністерства освіти і науки, тож це показує чіткі координати руху міжнародної допомоги. восьмого березня уряд затвердив розпорядження про перерозподіл обсягу освітньої субвенції. Цьогоріч для українських громад на освіту передбачені видатки у розмірі майже сто дев'яносто один мільярд гривень. Зокрема, освітню субвенцію, з якої відбувається оплата праці вчителів, збільшили до ста трьох мільярдів гривень, що на п'ятнадцять цілих сім десятих мільярда більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році.
То чи не означає це, що цьогоріч зростуть зарплати вчителів?
Ні. Та змін дійсно багато. Так, відтепер буде застосовуватися понижувальний коефіцієнт нуль вісімдесят дев'ять. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році застосовувався коефіцієнт нуль дев'ять.
Глобальна зміна. Та, залишаючи сарказм осторонь, дійсно, перед управлінцями постав непростий виклик. Бюджет прийнятий восени дві тисячі двадцять третього року, зміни внесені у березні, а діяти вони розпочали з першого січня цього року.
Детально про всі зміни ви можете дізнатися в матеріалі Сергія Яцковського, національного експерта з місцевого самоврядування проекту DECIDE. У матеріалі проаналізовані зміни до розподілу освітньої субвенції з державного бюджету до місцевих. Лінк ми додали під відео. Зверніть увагу на те, що розміри освітньої субвенції мали бути враховані при ухваленні змін до закону про державний бюджет України за результатами першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Це спровокувало б низку інших перерахунків, про що детально пише експерт DECIDE.
Загалом коефіцієнти розрахунку формули освітньої субвенції виведені на екрані. Наприклад, тепер єдина дата для підрахунку кількості учнів у закладах загальної середньої, професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти для розподілу субвенції – це перше жовтня попереднього року. Також передбачено збільшення виплат на період простою для вчителів шкіл та спеціалістів інклюзивно-ресурсних центрів, включаючи в розрахунок дні відпустки та матеріальну допомогу на оздоровлення.
А ще змінилися показники мінімальної кількості учнів для фінансування закладів загальної середньої освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року це не менше сорока п'яти учнів у закладі, а з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року не менше шістдесяти.
Як бачите, багато суттєвих змін принесла ця весна для місцевих бюджетів. Поділіться в коментарях досвідом ваших громад.
Ще один крок до розбудови цифрової держави. Минулого випуску ми з вами говорили про застосунок «Мрія», але важливі для освіти кроки відбуваються і в Дії. Уже сьогодні в додатку доступні документи про освіту, тож хутчіш оновлювати застосунок.
Я вже оновила, дуже зручно. Диплом бакалавра і диплом магістра тепер завжди під рукою. Все більше і більше необхідного в житті вміщується в мій смартфон.
Хм, а у мене не підтягується. Можливо, мій заклад освіти не вніс інформацію в єдину державну електронну базу з питань освіти, або я просто не завершував школу. Звернуся у службу підтримки, вона в Дії працює на відмінно. До речі, окрім диплома бакалавра і магістра, які вже підвантажилися в ЯСі, в Дії також доступні свідоцтво про базову середню освіту, атестат свідоцтво про повну загальну середню освіту, свідоцтво про присвоєння або підвищення робітничої кваліфікації, а також дипломи кваліфікованого робітника, фахового молодшого бакалавра, молодшого спеціаліста, диплом молодшого бакалавра, бакалавра, спеціаліста, магістра, доктора філософії, доктора мистецтва.
Радію такому оновленню. І чула сьогодні, що так само позитивно про оновлення відгукуються люди, що полишили тимчасово окуповані території. Довгий час для них проблемою було відновити документи. Тепер усе під рукою. Реєстрація на ен ем те дві тисячі двадцять чотири у розпалі, тож час поговорити про кредитування для вступників на навчання у зе ве о, а також про деталі вступної кампанії на творчі спеціальності. Гарячі теми у соцмережах.
У січневому випуску ми згадували про принцип «гроші ходять за студентом» і вже бачимо перші кроки до його реалізації. Зокрема, можливість отримання вступниками грантів на навчання. Такий законопроект двадцятого березня ухвалила Верховна Рада України.
Гранти видаватимуться банками і тільки на здобуття першої освіти. Вони будуть двох форматів – ті, що повністю або частково покривають вартість навчання. Розмір гранту визначатиметься за результатами зе ен о або ен ем те, а видаватимуть кошти за пільговою схемою під п'ять-десять відсотків річних.
Є думка, що впровадження грантової системи скорочує можливість отримання вищої освіти для молоді, адже не всі зможуть навчатися на платній основі. І зауваження цілком слушне.
Так, але й форма навчання за державний кошт не зникає. Вступники, як і раніше, можуть обирати спеціальності, яких потребує держава, і у випадку успішної здачі ен ем те отримати можливість вступу на бюджетну форму навчання.
Суперечка точилася і довкола вступу на творчі спеціальності. Складати мультипредметний тест вступникам на такі спеціальності також обов'язково. Наразі результат творчого конкурсу дає шістдесят відсотків конкурсного балу вступника, а оцінки за кожен предмет ен ем те дають ще по десять відсотків.
Друзі, а ви що думаєте? Пишіть у коментарях.
Ох, оце насичений у нас випуск.
Фух. Ну, а тож, березень видався продуктивним на зміни в освіті, і ми маємо ще кілька цікавих новин.
Короткий дайджест.
Короткий дайджест. У МОН презентували дорожню карту навчання державною мовою та мовами національних меншин та корінних народів. Ця дорожня карта визначає напрями роботи і заходи, які допоможуть освітнім управлінцям та вчителям забезпечувати якісну мовну освіту для представників корінних народів і національних меншин.
Документ передбачає чотири напрями. Перший – формування та вдосконалення законодавчої та нормативної бази. Другий – створення умов для підвищення якості навчання державною мовою та мовами національних меншин спільнот або їх вивчення. Третій – підвищення кваліфікації педагогічних працівників закладів дошкільної освіти та шкіл з класами або групами з навчанням мовами корінних народів і національних меншин. І четвертий – організація та проведення консультацій з представниками громад корінних народів і національних меншин щодо питань у галузі освіти, співпраці з міжнародними організаціями.
І це абсолютно звична практика для європейської, цивілізованої, демократичної держави, адже дуже важливо як посилювати статус державної мови, так і надавати можливості для розвитку та збереження етнокультурної ідентичності учнів і учениць. МОН та Український центр оцінювання якості освіти домовилися про проведення національного мультипредметного тесту у двадцяти восьми країнах. Основний період реєстрації на ен ем те двадцять двадцять чотири вже розпочався та триватиме з чотирнадцятого березня до одинадцятого квітня включно.
Країни, у яких підтверджено проведення ен ем те, можете бачити на екрані. Зареєструватися вступники можуть на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, а перелік міст можна знайти за лінком під відео. До речі, відтепер на ен ем те можна зареєструватися і в Дії.
Зволікати з реєстрацією не варто. Вступники можуть до п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року включно змінити реєстраційні дані і вибрати населений пункт, що розташований ближче до місця перебування вступника на час проведення ен ем те.
Кількість учасників, які можуть проходити ен ем те за кордоном, обмежена. У разі закінчення доступних місць у певному населеному пункті він стане недоступним для вибору.
Тож закликаємо усіх вступників до вчасної реєстрації та бажаємо якнайвищих балів.
Із запізненням, та все ж став відомим графік проведення олімпіад дві тисячі двадцять четвертого року.
Тільки дуже шкода, що українські діти, які перебувають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, не зможуть долучитися. Сподіваємося, наступного року будуть запропоновані рішення, що згуртують усіх обдарованих дітей України.
Цього року офлайн будуть проведені учнівські олімпіади з таких предметів: астрономія, біологія, українська, болгарська, румунська, словацька, угорська мови та літератури, географія, інформатика, інформаційні технології, історія, математика, правознавство, фізика та хімія.
У зв'язку з воєнним станом не проводитимуть олімпіади з англійської, іспанської, французької, німецької мов, технологій трудового навчання, економіки, екології, педагогіки та психології. При цьому деякі олімпіади з іноземних мов усе ж таки відбудуться. Щастить тим, хто вивчає мови національних меншин. Предметні олімпіади вже розпочались і відбуваються за графіком, який ви бачите на екрані.
PISA повертається! дві тисячі двадцять п'ятого року Україна візьме участь в основному етапі дев'ятого циклу міжнародного дослідження якості освіти PISA. Раніше наша країна брала участь в дослідженнях у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі двадцять першому роках.
Пілотний етап триватиме з восьмого квітня до шостого травня, і в ньому візьмуть участь майже дві тисячі п'ятсот п'ятнадцятирічних учнів та студентів. Учасники пілотного етапу проходитимуть оцінювання з трьох галузей, як і в основному етапі дослідження – читання, математики та природничо-наукових дисциплін. Фокусом дослідження будуть природничо-наукові дисципліни. Цьогоріч це провідна галузь PISA дві тисячі двадцять п'ять. У PISA дві тисячі вісімнадцять провідним було читання, а в PISA дві тисячі двадцять два – математика.
Учні та студенти будуть працювати над двома тридцятихвилинними модулями. Кожен модуль складатиметься з таких трьох частин. Перший – демонстрація. Учасники мають виконати кілька завдань із вибором відповіді, щоб показати, що вони вже знають. Друге – тренування. Потрібно використати цифрові інструменти для вивчення і розв'язання простих інтерактивних завдань. Третє – застосування. Учасники мають показати здатність використовувати щойно набутий досвід для розв'язання складніших завдань із використанням цифрових інструментів.
А ще Україна стане однією з-поміж лише двадцяти двох країн, які пілотують інструменти оцінювання з англійської мови. Під час тестування буде оцінюватись здатність п'ятнадцятирічних підлітків читати англомовні тексти, сприймати інформацію на слух, аудіювання і зв'язно висловлюватись в усній формі на запропоновану тему. А результати попередніх років ви можете бачити на екрані.
Такими були головні новини освіти, що відбулися в березні.
Ще один випуск освітнього маркера позаду.
Тобі, до речі, яка новина найбільше сподобалась?
Те, що в нас тепер є стратегія роботи Міністерства освіти і науки. А тобі?
А мені те, що тепер освітні документи можна мати з собою у Дії.
Це класно, а новина, яка тебе збентежила?
Ну, трішечки збентежило мене те, що ми досі не врегулювали питання щодо статусу російської мови як мови нацменшин, але я думаю, що ми над цим ще будемо працювати. А тебе?
Те, що наша стратегія не враховує питання тимчасово окупованих територій і доступу до освіти дітей з ТОТ.
Друзі, а вас що найбільше зацікавило у випуску? Пишіть в коментарях і там обговоримо.
І не забувайте про вподобайки, підписку та дзвіночок, адже через місяць ми повернемося. Не прогавте!
Бувайте здорові та поширюйте освітній маркер серед своїх колег-освітян.
До зустрічі!